ЖиЗа, да? І саме сьогодні ми приїхали в Хортицький район. А що у вас тут цікаво? Ходімо, дізнаємось, да? А ви самі е, з цього району?
Я да.
Угу. А скільки ви тут вже живете?
Скоро тридцять.
Скоро тридцять год, да.
Угу. Провели.
Да, всю жизнь только в разных э, частях <laughs> Бабурки.
Ага. Що вам тут подобається? Де погуляти?
Подобається все. Також багато тут магазинів, дуже багато е, гарних зон.
На Хортицю виїхати, оце погуляти.
Ага.
А тут в парки можна погуляти, Лахінський називається.
Ага. Я думала, ювілейний.
Ні, Юлини то там.
А де тоді парк поколінь?
Тоже там.
Да, о, я. Подивіться, який тут чудовий дитячий майданчик в парку, да? Можливо, знаєте, наприклад, чому така назва району?
Бабурка від села Бабурки.
Да.
От, от Бабурка з оттуда, Нова Слободка, Бабурка від села Бабурки.
Ого, справжня барахолка! Погнали! Скільки тут різного цікавого антикваріату є. Так, я хочу ось цю штучку таку. Тримайте, да? Ось такого йода ми купили. <laughs> Все. Купа клієнтів чекаємо. <laughs> А можливо, знаєте, скільки приблизно років цьому району? Хортицькому?
Напевно, десь сорок п'ять, плюс-мінус.
А от нещодавно тридцять я чула, що відсвяткували. Можливо.
Може і так, <laughs> не знаю. Ні, мені кажется, сорок п'ять.
шістдесят дев'ятого року.
Ну, да, в принципі.
шістдесят дев'ятого року.
Угу. Дякую.
Так що там камінь он закладений.
Да, ми тільки що побачили.
Приходьте, будь ласка, на, на стометровочку в Хортицькому мікрорайоні.
Так. Ви хотіли би переїхати з цього району?
Конечно, нет. Я би даже навіть інше місто не хотіла би переїхати.
Почему нравится? А, спокойный, прям очень спокойный.
Угу.
Здесь есть все как бы для жизни.
Угу.
Иногда нет как бы повода и выехать в центр.
Розважальний центр район. Цікаво, а працює він чи ні?
Доброго дня.
Ви адміністр...
Так, я адміністратор парку.
Підкажіть, будь ласка, він відкриється?
Він відкриється на наступні вихідні.
Клас. Всіх чекаємо?
Чекаємо, приходьте.
<laughs> Обов'язково приходьте. Дякуємо. Клас! Весна, да?
Парк поколінь.
А ви часто тут знаходитесь?
А, я тільки переїхала сюди. Я жила на п'ятнадцятому, у нас там була балка, мені там більше подобалось. Ну, там більше природи, більше дерев, але тут теж непогано.
Угу. Ого, яке тут футбольне поле в парку заховалося. А мінуси є якісь в цьому районі?
Нет.
За Воронежской коттеджи, і там балку вичистили, там поставили лавочки, там дуже, дуже красиво. І краєвиди там вообще чудові.
Так, треба доїхати. ЖиЗа! Да? Які краєвиди ми знайшли на Бабурці. Просто вау! Ось і все. ЖиЗа завершує свою подорож районами Запоріжжя. За цей час ми зустріли купу неймовірних людей та побували в кожному куточку нашого міста. І ми зрозуміли одне – Запоріжжя живе. До зустрічі в нових випусках. Да?